І так, сьогодні розкажу вам, нащо мені на городі колготки. Зацікавило? Тож поїхали! Маю ось таку гарну капусточку, якою вже встиг трішки поласувати слимак. Обов'язково треба розкидати антислимак. Ну тепер і до колготок. Їх я нарізала на смужечки, довжиною десь приблизно десять сантиметрів, можна менше. І вперед зав'язувати капусту. Капусту підбираю з різних сторон і зверху вдягаю частину колготок, як звичайну резинку на волосся. Для чого, ви скажете? Так капуста почне швидше зав'язувати качан. Сорти пекінської капусти виведені вже так, що вона й сама його зав'яже. Але перший фактор, що так буде швидше, і качан буде плотніше. Другий фактор, що вже спека, і вона може просто зацвісти. Звичайно, ті, в кого засаджені поля або великі плантації, так робити не будуть. А ті, хто саджав для себе невелику кількість, то можуть раніше поласувати смачним салатом. Тепер вона займає менше місця і її дуже зручно просапати. Що я і зробила. Гарних всім врожаїв!